Altima, 15 рік, на 2.5 моторі. Бензин чистий, газу ніколи не було на машинці. Автомат, передній привід, візуально, в принципі, виглядає непогано. У нас там в районі 150 пробігу, камера заднього огляду, у нас комплектація S. Безключовий доступ по передніх дверках. Текстильний салон в комбінації з велюром. В стані, в принципі, непоганому. Мультикермо, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет. Мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат на одну зону, підстаканнички. Ну, в принципі, салон в досить непоганому стані. Задній ряд так само, без будь-яких критичних зауважень. Автомобіль у нас на літній гумі в хорошому стані, тому, в принципі, повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.